Доброго дня, сьомий клас. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати задачі на побудову електричних схем. Отже, давайте подивимось на перше наше завдання. Нам потрібно накреслити електричні схеми установок, що показані на малюнку. Причому нам сказано, що джерело струму – це акумулятор. Як малювати краще електричні схеми? Подивіться, я вже намалювала прямокутнички. Отже, електрична схема – це вбудовані в сторони прямокутничка якісь умовні знаки. Отже, давайте подивимось на перший малюночок. Ми бачимо, що в нас є акумулятор, є ключ і є лампа. Що я буду робити? Я буду витирати частину сторін мого прямокутничка і малювати ті умовні позначення, які мені потрібно. Отже, акумулятор, батарейка – це в нас з вами ось таке позначення: велика і маленька лінія. Далі нам потрібно з вами намалювати ще лампу. Давайте її намалюємо напроти. Отже, якщо ви пам'ятаєте, лампа – це в нас коло, яке має перехрест. Так, раз, два. І нам ще потрібно з вами намалювати ключ. Ну, можна ось тут витерти, на цій стороні нашого прямокутничка чи на іншій, немає значення. І ми показуємо, що в нас є ключ. Отже, перший малюночок ми з вами зробили. Давайте згадаємо, яким чином позитивні і негативні частини нашого джерела струму потрібно е, вимальовувати. Отже, велика лінія – це плюс, маленька лінія – це мінус. Обов'язково в наших колах краще показувати так, також напрямок сили струму. Прямо на лінії я показую стрілочкою від плюса до мінуса, і сила струму позначається буквою I. Так само тепер ми будемо робити друге коло, другу схему другого кола. Подивіться, будь ласка, тут в нас з вами йде з'єднання наступним чином. Від позитивної частини акумулятора йде спочатку ключ, потім дві лампочки, і це все під'єднується до негативної частини акумулятора. Отже, спочатку я намалюю знову акумулятор, маленька стрілочка і велика, можна зразу написати і.
клеми нашого джерела струму плюс-мінус. Також тепер чітко дивимось. Після плюса йде спочатку ключ. Отже, ось тут я зітру частину мого прямокутничка і намалюю ключ. Далі після ключа йдуть дві лампи. Отже, одну я розташую на одній стороні прямокутничка, іншу на другій. І тепер давайте намалюємо з вами лампи, все, що нам залишилось. І, в принципі, наше коло буде вже, схема кола буде намальована. Пам'ятаємо, що лампи ми також робимо умовне позначення повністю перехрест. І останнє, що мені потрібно обов'язково показати, це напрям силу струму в колі. Отже, від плюса до мінуса. Я так і показую стрілочкою, що напрям струму в мене йде від плюса до мінуса. Намалювали. Перейдемо до третьої схеми. Від плюса знову йде спочатку лампочка, потім вимикач і друга лампочка. Отже, я зразу уберу на кожній стороні, знайду місце для моїх лампочок і для інших умовних позначень. І тепер буду малювати. Отже, зверху, як завжди, я малюю акумулятор. Обов'язково позначаю біля моїх клем, що це плюс і мінус. Далі я повинна з однієї сторони після мого акумулятора намалювати лампочку. Потім в мене йде вимикач, ось тут я його намалюю, і другу лампочку. Ось таким чином. Ну і ми розуміємо, що мені знову потрібно буде показати напрям силу струму. Отже, від плюса до мінуса малюю стрілочкою і позначаю, що це сила струму.
Перейдемо до інших задач. Наступна задача така. Накресліть схему з'єднання двох лампочок до гальванічного елемента так, щоб перегоряння однієї не вплинуло на роботу іншої. Що це означає? Що ми повинні з вами для кожної лампочки виділити окремий провід. Це означає, що ми будемо з вами домальовувати ще якісь лінії. Ну, по-перше, я намалюю джерело струму. І тепер давайте розберемося. Якщо я намалюю напроти джерела струму лампочку, то в мене буде одна лампочка. Так? І якщо вона перегорить, вона буде своєрідним ключем, вимикачем, тобто не буде працювати схема. А я повинна помістити другу лампочку таким чином, щоб вона горіла, навіть якщо перегорить та, яка зараз є. Що для цього ми робимо? Ми робимо паралельне з'єднання, тобто ми робимо розгалуджене коло. Провожу паралельну лінію, показую, що ці в мене проводки з'єднані. І тепер стираю на цій лінії частинку і туди вкладаю лампочку. Ось таким чином. Подивіться, будь ласка, мені не сказано, що в схемі потрібно намалювати ключ. Отже, ключ я не буду також малювати. Коли в нас є розгалуджене коло, я повинна малювати силу струму не тільки зверху. Отже, я показала напрямок силу струму зверху. Тепер ми розбираємося. Він іде ось таким чином. І тут струм іде вже в протилежну сторону, я показую. І на нижній лінії він також іде в ту ж саму сторону, що і на верхній лінії, біля лампочки. Отже, ось таким чином. Цю задачу ми також з вами розв'язали. Давайте перейдемо до наступної задачі. Нам потрібно накреслити схему електричного кола, яке складається з батареї гальванічних елементів, тобто тут же буде батарея, потрібно інший малюночок робити, одного дзвоника, однієї лампочки і двох вимикачів. Перший вимикач вмикає лампу, другий вимикає дзвоник. Ця схема буде подібна до попередньої, але біля замість однієї з ламп з попередньої схеми ми намалюємо дзвоник, і біля лампи і дзвоника Покладемо, намалюємо з вами вимикач. Отже, батарея гальванічних елементів, згадую, ось таким чином, потім пунктиром і повторюємо знову таку ж саму, такий же самий малюночок. Мінус, плюс. Тепер ми розуміємо, що нам потрібно намалювати розгалудження, тобто паралельну лінію. Малюю її, показую, що ці провідки з'єднані, ось таким чином ставлю точки на місці з'єднання. І тепер на одній з таких ліній буду поміщати дзвоник і вимикач, тобто буде два в мене зразу умовних позначення на одній лінії. Отже, дзвоник малюємо, пам'ятаємо це у вигляді грибочка. І вимикач рядом намалюю. І на нижній лінії також буду малювати два прилади. Один буде вимикачем, а другий буде лампочкою. Подивіться, будь ласка, я напроти дзвоника малюю лампочку. Так буде гармонійно. Отже, я також показую, що це лампочка, і знову буду показувати напрямок сили струму від плюса до мінуса. Ви бачите, якщо є розгалудження, я повинна на кожному з них намалювати сили струму. Отже, я показую, що в мене йде напрямок тут протилежний. І на наступному розгалудженні я також покажу той самий напрямок. Ось таким чином. Продовжимо з вами розв'язувати задачі. Подивіться, будь ласка, наступне. Як потрібно з'єднати гальванічний елемент, дві лампочки і два ключі, щоб у разі замикання хоча б одного ключа одночасно загорялися обидві лампочки? Давайте розберемося з вами, чи нам сказано з вами, що е, наші ключі повинні йти якось окремо. І якщо один вимкнутий, е, повинно все працювати. Отже, ми знову з вами гальванічний елемент малюємо. Пам'ятаєте, гальванічний – це просто дві лінії, маленька і велика. Біля великої ставимо плюс.
Біля маленької мінус. Далі нам потрібно намалювати дві лампи. Нам не сказано, щоб вони працювали окремо, вони будуть працювати разом. Тобто я їх намалюю на одній лінії. Одну лампу і другу лампу. Тепер нам потрібно розібратися з ключами. Для того, щоб під'єднати ключі, нам з вами потрібно намалювати лінії, так? Отже, зараз це вже буде працювати. Де нам потрібно з вами покласти ключі, щоб все вийшло? Подумайте над цим і зробіть як домашнє завдання. Дякую за те, що приєдналися до уроку. До побачення!